Добрий день. В чому така груша?
вісімдесят.
вісімдесят. Дивіться, яка гарна груша. Це відразу на початку дванадцятого навісу.
На, тримай.
Зараз подивимося ціни на груша. вісімдесят п'ять. Тут є яблучка на роздріб. двадцять п'ять, тридцять п'ять. Є різні сорти. Тут можна, до речі, купити від кілограма. Це на роздріб. Виноградик є. Ось такий по дев'яносто п'ять виноград ще є. А скажіть, будь ласка, по чому така квасолька?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять і ось та, ось така.
Така сімдесят. А по скільки мак?
сімдесят.
Кілограм. Кілограм сто п'ятдесят.
І мак кілограм сто п'ятдесят є? Добрий день.
Добрий.
Розкажіть нам щось трохи про грушку.
Груша файна є у нас п'ятдесят гривень на роздріб, на гурт сорок.
По чому? п'ятдесят гривень на роздріб, а гурт сорок.
Чорнослив є гарний сто.
Чорнослив сто.
Свіженький.
Яблучка.
Яблучко голден гарний.
Голден двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Ось такий.
Гайдаред двадцять три.
Супер.
Чорний принц такий середній двадцять чотири може бути.
Супер. Що?
Голден опять гарний двадцять п'ять, семериночка двадцять три середня.
Супер.
Ліоль файний двадцять п'ять. І Флорінка, і чемпіон двадцять п'ять.
двадцять п'ять. По двадцять п'ять. Дивіться, сімдесят п'яте місце. Дуже гарний вибір. Яблук, груш, чорнослив. А сушка ще є.
сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять гривень. Суперово. Все, кому треба, збирайтеся і на базар. <laughs> Гарний продаж.
Є на роздріб, що ми торгуємо.
І ще є на роздріб, так?
По двадцять вісім чемпіончики, Голден двадцять вісім.
О, є ось такі яблучка на роздріб. Кому треба, підходьте також. двадцять вісім гривень, дуже гарна ціна. Чому чорнослив?
сто п'ятдесят в'ялені.
сто п'ятдесят вялений. А сушка? Ось така.
А той сто п'ятдесят, так?
Вялена восемьдесят.
вісімдесят гривень в'ялена ось така є. Добрий день. В чому така слива?
вісімдесят.
вісімдесят ось така. А сушка на ці?
сорок, слива тридцять, п'ятдесят п'ять мікс.
По сорок гривень. Слива тридцять. А ось такий мікс п'ятдесят п'ять, можна собі компотик відразу зварити. Навіть два. Виноград також ще є. По чому такий виноград?
По семьдесят.
По сімдесят, гарно.
И можно и на килограмм, можно на ящик, можно договориться.
М.
Это Молдова с Молдавией.
М.
Очень сладко.
В Молдавії. Ну, дякую.
Мандарини Греція.
Мандарини по чому? По чому такі мандаринки, скажіть?
Мандарин е, шістдесят п'ять, шістдесят сім.
Е, шістдесят п'ять шістдесят сім.
Тройка, двойка шістдесят сім, шістдесят п'ять.
Це Греція. шістдесят п'ять шістдесят сім. Подивіться. Гарні мандаринки. Це є перша рампа. Відразу на початку. Тут заходите, але тут треба брати палетами.